Я Працюк Михайло, вихованець київських духовних шкіл, точніше семінарії. Сьогодні сталася така ситуація, коли мене безпідставно і без складення протоколу затримала поліція після того, як я пред'явив свої документи. В зв'язку з тим вони сказали, щоб я їм показав документи, що військовий стан. Я їм ці показав документи, але мене все рівно запихнули в машину, навіть на мої прохання дочекатися адвоката, не відреагували. Запихнули в машину, забрали телефон, вимкнули стрім і відвезли, як оказалось, Печерський райвідділок. Там на мене не складено було ніяких протоколів, тобто я нічого не порушував. На мене був написаний рапорт про те, що я начебто провокував поліцію і начебто робив якісь заклики до якихось протизаконних дій. В пояснювальній записці я написав, що нічого такого я не робив, я проходив біля корпусу, де знаходиться конференц-зал. Я не провокував поліцію, я не покликав, не робив ніяких закликів. Це все було описано в пояснювальній записці, після чого наразі ситуація стабілізувалась, я себе почуваю стабільно, все добре в цілому і знаходжусь зараз у безпеці.